З поверненням, хлопці! Дякую.
Так, давай вместе.
42-й давайте. І теж давай.
Буквально щодня до нас, до нашого офісу регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, звертаються матері, батьки, рідні, які намагаються розшукати своїх близьких. І це головне і болюче для нас, це і цивільні заручники. Дуже приємно це говорити сьогодні, що врешті ми дочекались, що люди повертаються. Хочеться вірити, що завдяки нашим міжнародним партнерам, нашим посередникам, людей, яких ми зможемо повернути більше.
Головне, що вже вернувся, да, я досі ще не вірю в це.
Свобода – це все. За неї треба боротися. Раз ми пройшли там, то тут вже обязані. Ми вільна нація, ми любимо свободу. І вона буде у нас.
Доброго дня, хлопці, з поверненням! Слава Україні! Героям слава! Мої ви молодці!
Супроводжуючи Юлія Іванівна, ви забираєте.
Їжте на здоров'я. Кому добавки, просіть добавки, тут дадуть добавки вам. Да?
Слава Україні!
Героям слава!